Крилаті чайки поселились в полі. Вони не знали, що таке вода. Вони не вміли жити на морськім просторі, бо все їхнє життя – це тяжкий труд, образ і відчаю, і за гріхи розплата. Вони не знали, можна вільним буть, і що щодня не треба помирати. Одного разу один із чайок вмер, але не зовсім, бо пізнав свободу. Він від страждання ліки віднайшов, про шлях до істини і мрії про велику воду. Йому казали, що ти, попустись, не час нам мріяти, час обробляти поле. А він освітлений на волю їх тягнув, бо знав і вірив у безкрає море. Від цього він страждав, бо всіх любив, та шлях показував, щоб усі спаслися. Із пастки небуття всім крила дарував, щоб кожен не боявся і літати вчився. А всі собі казали, це ганьба, як можна гроші промінять на мрію, і все їхнє життя – брудна вода, дорога відчаю і шлях у безнадію. Тож ти повір, що вихід завжди є. Не опускай у безнадії крила, зроби лиш перший крок, зміни життя своє. Повір у море й силу, що життям нагородила. Полиш своє страждання і журбу, в яким ти зараз відчуваєш насолоду. Розправ до неба руки і лети до моря істини, щоб віднайти велику воду. Повір, що шлях до істини – це не тяжкий труд, це лиш твоє бажання осягнуть свободу, бажання вірити, мріять і любить, бажання й діді віднайти велику воду. Тож як тебе не тягнуть вниз, а ти лети, лети до істини, щоб усвідомить крила, ціни своє кохання і люби, тим даром, що вода нагородила.